Шановна громада, зачитую заяву. Президенту України Петру Порошенку, голові Львівської обласної державної адміністрації Синютці, голові, голові Миколаївської районної ради Жилі, голові Миколаївської районної державної адміністрації Папуга, Миколаївському міжрайонному прокурору Андрес, начальнику Служби безпеки України Миколаївського Безюті, начальнику Миколаївського Р В К М В С С Феценцю. Заява громадськості міста Миколаєва Львівської області. Шановна влада, ми, громадськість міста Миколаєва, розуміємо, що у час війни можна робити все. Але сьогодні ми кажемо досить. Ви так нічого не зрозуміли чи не хочете розуміти. Невже Революція Гідності і війна на сході країни вас нічого не навчила? Ми, прості мешканці, хочемо змін і змін насамперед у нашому маленькому містечку. Звертаємось до вас не з проханням, а з вимогою про те, щоб ви виправили те, що наплодили. Ваші піддані у суддівських манті, суддівських мантіях Миколаївського районного суду, а конкретно суддя Головатий, його стараннями та зусиллями було зроблено все для того, щоб стара влада повернулася. Наплювання на думку громади, яка оголосила недовіру попередньому секретарю Миколаївської міської ради на громадських слуханнях, на думку двадцяти депутатів, які таємним голосуванням звільнили того ж таки попереднього секретаря. Слуга закону поповнив на посаду Петрик Христину Ярославівну, колишнього секретаря, людина, яка свідомо хотіла віддати прибуткове комунальне підприємство Миколаївводоканал у приватні руки. Саме цей суддя виніс рішення, яким допустив двовладдя у Миколаївській міській раді. Зараз наявне рішення суду про попов... по поновлення колишнього секретаря і сесійне рішення про обрання діючого секретаря міської ради, яке не відмінене. Міський голова на роботу не з'являється вже більше року, а справа по обвинуваченню його у вимаганні хабаря два мільйони гривень не розглядається. За роз'ясненнями щодо порядку та способу виконання прийнятого судом рішення в порядку статті двісті шістдесят три КАС України Миколаївська міська рада в особі заступника міського голови Паньківа нуль сьомого десятого дві тисячі п'ятнадцятого звернулася до Миколаївського районного суду, районної прокуратури, юстиції, С Б У та міліції, так як на той час діючий секретар міської ради Щебель перебував у відпустці. Проте, не дочекавши офіційних роз'яснень нуль восьмого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року, колишній міський голова Хімчак та колишній начальник ЖЕКу Корецький зламали двері кабінету міського голови, а за всім цим процесом пильно стежив Будинкевич, представник компанії братів Дубневич. Факт пошкодження майна Був зафіксований міліцією, яка приїхала на виклик заступника міського голови Паньківа. Це ганьба для нашого міста, і ми цього терпіти не будемо. Миколаївська громада не віддасть комунальне підприємство «Миколаївводоканал» Дубневичем, які через свої, через своє підприємство «Енергія Новий розділ», директор Буденкевич та своїх лакеїв, колишнього міського голови Хімчака Петрики, поновленого секретаря Корецького, колишнього керівника ЖЕКу, хочуть довершити продаж водоканалу. Попередні спроби передачі водоканалу Дубневичі були зупинені громадою та депутатами міської ради на громадських слуханнях двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року. Ми дуже чітко розуміємо, що саме відбувається, і повірте, нам відстояти своє місто та комунальне підприємство нам вистачить сил та духу. Так як згідно статті п'ятої Конституції України носієм суверенітету і єдиним джерелом влади України є народ. А тому ставимо вам до відома про початок акції непокори в місті Миколаєві дванадцятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року, дванадцята година, запалення шин біля міської ради та районного суду і перекриття дороги біля міської ради. сімнадцять нуль нуль перекриття дороги Київ-Чоп в районі населеного пункту Дроговиж. <clears throat> Також повідомляю вас про те, що в разі вашого ігнорування наших вимог ми готові до більш радикальних дій. З повагою. Громадське формування Миколаївська самооборона, Заболотний, Майдан Миколаївського району, Максимович, спілка політв'язнів і репресованих, Величко, спілка пенсіонерів, Блистів, Обшир, громадська організація, Дудич, депутати Миколаївської районної ради, Конечний, Блискун, Андрійчик, депутати Миколаївської міської ради, Сколоздрам, ті, що успіли підписатися, Миколаївська районна організація Народного руху України, Миколаївське об'єднання «Самопоміч», Миколаївський осередок партії «Укроп», Миколаївський осередок партії «Солідарність», Львівська обласна спілка ветеранів Афганістану, Табака, Самооборона львівських євромайданів «Штурм». <clears throat> Ставимо вас до відома про початок мирних акцій непокори на вимогу, щоб захистити майно громади, захистити водоканал. І реєструємо цю заяву.